Ми на дивані в кімнаті лежали, так диван піднявся, я на неї накотився. І я зрозумів, ну, два часа ночі десь. І ми в вікно вилізли, вікна повилітали, а туди впав, на літню кухню. Якби на будинок, нас би не було.
Там зразу загорілось у літній кухні і перекинулось на, на будинок і на сусідів. І все. Поки пожежні приїхали, ми вже всі.
Вже ви- сушиться. Ну, дочка, зять, це я. Оце такий виноград у нас був. <laughs> Тепер все пропало. Яка пам'ять повинна ж залишитись. Е, Ми виходили, вже тут все горіло, тушили, а, вже тут по- затушили і розбирали кришу. Я спочатку думала, що тут загорілося, тут от прямо. А потім вийшла, а воно у сусідів горить. Звук був, він довго тут е, тарахтів. Проснулась, е, это, взрывы, і у сусіда попало в е, это, літню кухню, а воно все там пластик. І сарай там, і, і загорілися у нього і кози, і кури, там, ну все погоріло. І хата швидко, воно там згоріло, а потім перекинулось сюди. Ну, а потім вже тут почало в нас горіти. На голову не впало, тому що е, ми вспіли ж вибігти, у нас ще пожару не було. Ми стояли на вулиці, а у нас загорівся е, будинок.
О другій годині ночі була серія ударів по місту Харкову. Немишлянському району було влучання в приватний житловий будинок. Внаслідок вибуху два приватні будинки вигоріли повністю. Там найбільша кількість постраждалих, але в них не серйозні поранення, саме гостра реакція на стрес, там п'ять осіб звернулися за медичною допомогою.
Ну, а що робити? Жити будемо, а злость. Нема даже така злость на цю руйню, що я, я просто не знаю. Будемо щось робити. Може, хтось пом- поможе вже як-то, що то може зліпимо. Звичайно, на е, восьмому десятку <laughs> починати все спочатку, воно зв- якось так. Ну, буде.